Нинішню війну називають війною дронів. Як до неї підготувалася Україна?
Зараз наші виробничі потужності – це один комплекс на тиждень.
Які дрони виробляє Росія?
Все іноземне, все скомпоновано. От кнопка Bosch, наприклад, ну, кнопка запуска.
Чи є в Україні власний шахед?
А чому ми думаємо, що його немає?
І яких пташок бракує Зе Ес У?
Та кількість – це, знаєте, чайна ложка. А нам потрібно їх виливати як з відра.
Д В поспілкувалася з військовими, урядовцями, виробниками Б П Л А, аби дослідити армію українських дронів.
Які дрони виробляє Україна?
Це одні з найпопулярніших безпілотників у Зе Ес У «Shark». Його розробник – приватна компанія «Укрспецсистемс».
Shark – розвідувальний Б П Л А, він має якісну камеру і дальність польоту вісімдесят кілометрів. Цей дрон з'явився уже після початку повномасштабного вторгнення і, як каже компанія-розробник, відтоді його виробництво зросло у сотні разів.
Шарки часто працюють в парі з хаймарсами, наводять і коригують вогонь артилерії. Виробник шарків каже, у дві тисячі двадцять другому році з'явився значний запит від військових саме на дрони-розвідники, тому менше ніж за рік Б П Л А уже пройшов випробування.
На момент початку повномасштабного вторгнення безпілотники в Україні виготовляли сім компаній. Зараз таких виробників майже двісті. Ми зараз на одному з таких підприємств, яке виготовляє українські дрони.
До дві тисячі чотирнадцятого року ця компанія виготовляла тренувальні літаки. У дві тисячі шістнадцятому році вона випробувала свій безпілотний комплекс «Raybird три». З дві тисячі вісімнадцятого року комплекс надають Зе Ес У.
З повномасштабного вторгнення основне, що змінилося, наші розробки стали набагато жвавішими. Тобто те, що ми до двадцять другого року могли розробляти впродовж там одного року якісь зміни, то зараз ми маємо це робити впродовж декількох тижнів.
Raybird три або у військовій версії А Ц С три – розвідувальний безпілотник. Його основні переваги, як каже виробник, летить далеко і довго. Дальність зв'язку сто - сто двадцять кілометрів, тривалість польоту більше, ніж доба. Raybird може працювати і бачити склади і командні пункти глибоко в тилу ворога.
Зараз наші виробничі потужності – це один комплекс на тиждень. Тобто в комплекс входить стандартний комплекс – це три літака, система запуску катапульта, дві наземних станції, блок антен і ЗІП – це комплект запасних частин.
До злету готується ще одна українська пташка – «Лелека сто». Це один з наймасовіших українських безпілотників. Лелека також може вести глибоку розвідку. Дальність польоту – п'ятдесят кілометрів.
Вони хороші тим, що їх ворожий П П О вороже майже не бачить.
Ну, він, він маленький. Він маленький, там мінімум, мінімум металу.
Дрони не лише ведуть розвідку. Українські розробки «Кажан» і «Вампір» можуть нести і скидати боєприпаси. Один з найбільш загадкових безпілотників – «Бобер». Про нього відомо небагато. Це дрон «Камікадзе» великої дальності. Саме такі безпілотники не раз вражали цілі в Москві. Також в Україні з'явилося чимало власних F P V-дронів з видом від першої особи. Наприклад, це коптери «Пегас». З липня дві тисячі двадцять другого року Україна будує свою армію дронів. Це урядовий проєкт. У його рамках держава закуповує іноземні й українські Б П Л А для війська. Георгій Цхакая був одним з ініціаторів цього проєкту.
The results are, I think, very good because like we have reduced all kind of red tape.
Результати, на мою думку, дуже хороші.
We have made an tax haven for the drones.
Ми зменшили бюрократію, створили податкову гавань для дронів.
We have uh, abolished all the customs duties on the drones.
Прибрали всі ввізні мита.
We gave the opportunity to the producers of the uh, drones to be the part of Diia City, uh, which is giving additional tax uh, incentives to them.
Дозволили виробникам дронів стати частиною Дія-Сіті, що дає їм податкові стимули.
дев'яносто п'ять відсотків усіх українських дронів – розробки приватних компаній. Але до F P V безпілотників долучилися й три державні підприємства.
Ми як держава так само підключились до цієї історії, виготовляємо там до кінця року тисячі і, і більше ми на загал сказати не можемо.
Досягнення України у виробництві Б П Л А за останні два роки фахівці й урядовці називають стрибком уперед.
We have increased the production of the drones at least one hundred fold, maybe one hundred fifty in some cases, and maybe more in some cases.
Ми збільшили виробництво дронів у сто разів, можливо, у сто п'ятдесят разів у деяких випадках, а можливо і більше.
І ми починали війну з Байрактаром. І все. Зараз в нас виробництво, ну, взяті на озброєння офіційно на літо, станом на літо, да? А, значить, двадцять вісім дронів, з них дев'ять дронів камікадзе, про які ми взагалі не знали, що це таке.
Що виробляє Росія?
На фронті Росія використовує розвідувальні безпілотники «Орлан» і ударні «Ланцети». Ці дрони часто працюють в парі. За останній рік вони стали одним із найефективніших Б П Л А армії Р Ф. Те, чим Росія обстрілює цивільне населення України, вивчають фахівці Київського національно-дослідного інституту судових експертиз.
Основа роботи, то, що дошкуляє Україні, це от шахед перед вами.
Безпілотники, марковані літерою М, виготовлялися в Ірані. Кілька місяців тому з'явилися нові.
Є от такі От такі шахеди з буквою К. То, ну, Герань два, от написано. К нуль двадцять один, це із першої партії. Це вже російської зборки шахед.
Власне, російських деталей у дронах, вироблених в Р Ф, небагато. Це найпростіші компоненти. Решту Росія купує в Ірані, Китаї та на Заході.
От карбюратор від нього, от написано. Made in Ireland. Ірландці випускають, він що на мотокосілку, що на там загального призначення. Бізнес є бізнес, ті виробляють, ті покупають. Це не продукція військового призначення.
Система управління, тобто навігаційна система, система наведення, там блок управління польотом, інерційна система, майже всі електронні компоненти з усього світу. Тобто відомі західні компанії, там Сполучені Штати Америки, європейські, японські, корейські.
Чи потрібен Україні власний шахед?
Дослідники визнають, шахед – вдала розробка. Такої ж думки і авіаційний експерт Валерій Романенко.
Там прекрасна аеродинаміка, там літаюче крило інтегральної такої конструкції, да, тобто фюзеляж теж є, а там інтегральна компоновка, яка дозволяє вмістити максимум в мінімальному об'ємі, вмістити максимум а, палива і вибухівки. Я вважаю, що цього більш ніж досить для того, щоб а, зробити реінжиніринг, значить, просто його тупо скопіювати, використати ті самі двигуни, а нам потрібні великий дрон.
Експерти вважають дрони камікадзе й особливо далекобійні ударні дрони однією зі слабких сторін України. Чому у України немає власного шахеда?
А чому ми думаємо, що його немає?
Так коротко і без деталей відповідає Ярослав Олійник, військовослужбовець, аеророзвідник, радник міністра з питань стратегічних галузей промисловості. Він допомагає Мінстратегпрому, зокрема, визначити найбільш перспективні українські розробки.
Ми, напевно, не країна Ксерокс, того, що ми не можемо взяти все, що ми хочемо, просто скопіювати за кордони, того, що так не можна і так неправильно. Але ми сильніші в розумі, ми самі придумаємо.
А експерти-дослідники російських дронів нагадують, що шахеди, що російські орлани розробляються вже багато років.
Іран взагалі, він давно дуже під санкціями, і там програми державні по безпілотним літальним апаратам вже там кілька десятиліть вони працюють, досягли певних успіхів.
Але теж брали якісь аналоги, копії. Ми хочемо, щоб за півтора роки війни у нас все вже було. Воно, ну, дуже важко.
В Укроборонпромі заявляють, що Україна вже створила не просто аналог «Шахеда», а навіть більш потужні моделі з дальністю польоту близько тисячі кілометрів. Утім, деталі таких розробок не розкриваються. Так само невідомо, наскільки масовим є їхнє виробництво.
Чого бракує Україні?
Виробники Б П Л А кажуть, усе більше складників для дронів виробляються в Україні, але деталі й механізми, які треба завести, не можуть замовити заздалегідь. Усе через те, що держава не думає на рік вперед.
Заздалегідь замовляти по спрощеній процедурі ми можемо тільки, якщо у нас є контракт. Держава підписує контракти там з виконанням три-чотири місяці, не на рік, тобто на наступний рік ми не можемо зараз підписати контракти, бо не визначена потреба від держави. Але при цьому закупати, щоб вчасно задовольнити контракти, нам треба заздалегідь. Відповідно, по спрощеній процедурі ми не можемо наповнити склад.
Також є брак кадрів. Чимало фахівців виїхали за кордон, пішли в армію або на інші проєкти, адже виробників Б П Л А в Україні нині десятки. Валерій Романенко вважає велику кількість різних виробників проблемою, зокрема у створенні ударних дронів. На думку експерта, держава розпорошує зусилля.
Нам поки що не вдається, а, так би мовити, створити, а, вибрати один-два єдиних дрони, да, і випускати їх масово, щоб всі, хто роблять варіації на тему ударного дрона, да, вибрали найкращий варіант. В цьому найкращий, цей найкращий варіант доповнили своїми вдалими якимись елементами цього дрону. І таким чином створити єдиний дрон, який можна буде випускати масово.
Утім, урядовці такий підхід вважають неправильним. На їхню думку, вільна конкуренція та винахідливість – сильна сторона української армії дронів.
The philosophy of Russians is that they are doing something one. Our philosophy is that we are opening the market, and the opening of the market brings an additional innovation and ideas.
Філософія росіян полягає в тому, що вони роблять щось одне. Наша філософія в тому, що ми відкриваємо ринок. Це привносить додаткові інновації та ідеї.
We cannot win Russia with the conventional way of doing the war.
Ми не можемо перемогти Росію у традиційний спосіб.
We cannot.
Нам потрібно бути більш інноваційними.
Yeah? So we need to be more innovative, and the competition brings this innovation.
Конкуренція створює інновації.
У нас більш якісніші вироби, ми перші придумуємо або видумуємо нові засоби, нову тактику застосування. Ми перші почали взагалі скидати якісь боєприпаси з мавіків, що було популярно там у дві тисячі двадцять другому році. Тобто ми сильніші в розумі і Ми завжди щось виглатуємо нове.
В уряді певні, українські виробники Б П Л А мають шанс вийти на провідні позиції у світі. Адже нині українські розробки постійно вдосконалюються і одразу проходять випробування у суворих умовах на справжній війні.